Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І ви не повірите, в нас знову огляд на скетчбук. Це той скетчбук, який мені треба було анонсувати в себе в соцмережах ще місяць тому. Але знаєте що? Я не вмію анонсовувати речі, тому просто вам скажу, що з ним діється. Це мало бути анонсовано як прикольний челендж, який я ставлю собі, але в мене пам'ять не дуже хороша, тому цього не було. Челендж полягав для мене в тому, щоб закінчити скетчбук за місяць. Мені просто захотілося мати маленький скетчбук, тому що зараз в мене мій скетчбук наразі це ось це. Він навіть не влізає в кадр, настільки він великий. Це плюс-мінус А чотири від Art Creation, який мені треба було купити для університету, тому що я загалом більше надаю перевагу формату А п'ять, але в цьому випадку мені прийшлося взяти А чотири. Але це нам на пізніше, це десь через півроку. Ладно, окей, не півроку, але кілька місяців мені точно треба, щоб його завершити. Але ось цей, ось цей малюк, це зовсім інше. Він був куплений для того, щоб заповнити за один місяць, тобто за червень. На ньому є наклейка з Сакурою Міку, яка була куплена мною, коли я була на фестивалі в косплеї Сакури Міку. Тут буде фотка, скоріш за все. Ось, вона трошки забруднена, власне, стирачкою. Я не знаю як, просто існує ось така гумка для олівця, наприклад, від Faber-Castell, яка ось така, ну ви знаєте, якщо малюєте. Якщо не знаєте, слава Богу. Ось. І вона в мене до нього прилипла, тому що в мене є дурна звичка носити її без чохла. Тож так. Ну і ззаду моя наклейка з Едвардом. Трошки криво наклеєна, але все ще дуже гарно. Насправді на ці скетчбуки сама радість клеїти маленькі наклейки, просто квадратно так. Але все ж таки в голосуванні в моєму каналі в Телеграмі щодо того, яку наклейку сюди наклеїти, перемогла Міку. Тож, давайте почнемо. Всього лише дві хвилини інтро. Супер. Це в ефірі шоу «Здохни або помри». Це я. А це моя математика. Власне, чому я вчусь на дизайні? Якщо хтось не знав, я не вмію рахувати. І я не знаю, скільки в червні днів, тому тут написано десь перше. Насправді, в червні днів тридцять. Ніби. Неважливо. Це я, і я запрошую на шоу «Здохни або помри». Тут не написана суть, але суть буде. Це викраска моїх маркерів Поска, бо в мене їх достатньо... О, ось тут вони. У мене їх трохи є. Тут не всі, половина десь на території, але це викраска моїх маркерів, і тут починаються приколи. Кальцифери. Якщо хтось ще не знає, кальцифер – це неофіційний офіційний маскот мого телеграм-каналу. Просто тому, що якось так сталося, що він завжди в мене на аватарці. Саме оця пляма. І також, в принципі, ця пляма з очима до мене дуже близька, тому що в мене є татуювання кальцифера на нозі, такої плями з очима. От. Це геніальна просто цитата мого друга. Давайте далі.
Тут є деякі сторінки, які виглядають ось так, тому що щось пробилось, щось проби... щось десь. Тут також є деякі сторінки пусті, на яких намальовано з іншої сторони, тому що, знову ж таки, тут був челендж саме закінчити за місяць, і я не буду цей скетчбук розтягувати, тому що так, іноді я скетчбуки розтягую і малюю в кожному пустому місці. Але з цим у нас не так. Це мені малювала моя подруга, посилання на її соцмережі, скоріш за все, на Телеграм буде теж в описі, тому можете подивитись. Ми тоді зустрілися на початку цього місяця, точніше минулого місяця вже, тому що зараз я в липні це записую. І вона мені намалювала кілька моїх челіків, а я їй малювала її персонажа і, здається, персонажа і іншої подруги олівцями. А вона мені ось так ручками, чи це, ні, це фломастери. Загалом симпатично, це мої персонажі. Fashion statement. Я обожнюю зелені крокси. Якщо хтось не знає, скоріш за все, ніхто не знає, про це в мене є зелені крокси. Неоново-зелені крокси, якщо бути точним. Я їх просто обожнюю, їх подарувала мені моя матуся, я їх ношу кожного дня влітку і радію, що вони в мене є. Особливо, якщо ношу їх зі шкарпетками. Якщо ви скажете, що носити крокси зі шкарпетками крінж, я скажу так, але я все ще це роблю, бо мені так подобається. Тут вже починається плюс-мінус повноцінки. Я дивлюсь на ці картинки, мені здається, що це було так давно. Це мій персонаж Вільям з Д Н Д. Я не пам'ятаю, чи ця картинка була десь викладена, бо я загалом набагато менше щось викладаю картинки в соцмережі, але це одна з пісень з його плейліста Panic at the Disco Nicotine, і вона дуже підходить до одного аспекту його передісторії. Жаба. Якщо ви бачили цих жаб Take Yourself, це мої. Ви знайшли автора. Так. Якщо ви їх не бачили, значить я просто переоцінюю те, наскільки вони розлетілись в Tumblr. Загалом, якщо їх викласти в Твіттер, вони б розлетілись ще більше, але я Твіттером не користуюсь, тому ось так. Це теж наклейка жаби, яку мені подарував друг, це персонаж якогось аніме, але я не шарю, для мене це просто жаба. Це трамвай. Тобто в Варшаві на, здається, День дитини це було... Ой, вибачаю за встряску, це в мене штатив такий. Е, так от, в Варшаві на День дитини пускали трамваї. І пускали такі трамваї старі, тобто якісь вінтажні, ніфіга собі, я вставлю фотку. І це мій вид всередині трамваю, це кондуктор в дуже прикольній формі. На жаль, фотки кондуктора в мене немає, бо мені крінжово фоткати людей без запитання, але це трамвай. Це концепти для фоток, які я покажу пізніше. Вбитий, але не зламлений. Я не знаю, до чого це, гадки не маю. Астаріан. Астаріан прокинувся і каже добрий ранок.
Ну, Ханнібал. <laughs> Ось це, до речі, прикольна штука, тому що я дивилася Ганнібала серіал, тому що мене змусив мій друг, і я ненавиджу Ганнібала. Він, він жахливий. Я, я просто його ненавиджу. Я не знаю, як вам це пояснити. Тому сталося No Hannibal, і всіх дуже розносить з цього. Це мій персонаж з Baldur's Gate. Клірик Селуне, і це макіяж Селуніта та символ Селуна. Загалом прикольно дивитись, наскільки ще мало. Бо я пам'ятаю, як це малювала, але наскільки давно це було. І це амулет Селуна, який ми налутали в якомусь сундуку. Тобто я буквально почала грати далі за цього персонажа, чисто через те, що я в іншому проходженні знайшла амулет Селуна, така: о! В цього персонажа є особистий сундук в грі Baldur's Gate, в якому сховано все щодо Селуна. Тут починається моє завдання з університету. Нам препод каже: слухайте, зробіть цей, зробіть плакат для е, відеокліпу якогось, але сюжетного. Я одразу згадую My Chemical Romance. Він каже: добре, в нас два заняття лишилось, тобто можете не робити не повне, можете робити шке- скетчі. І я такий: ага, скетчі, хорошо. Ну і починається. Це був просто вечірній цей. Це був вечірній research на тему My Chemical Romance, тому що я просто сиділа, дивилася, слухала всі пісні цього альбому Danger Days, дивилася всі кліпи і дивилася відео, пояснюючи лор. Це не гарний розворот, але цей гарніший. І я просто робила ось такі якісь прикольчики. Препод на них подивився і сказав: слухай, можеш навіть нічого не робити, просто це все в колаж складеш і здаш. Я кажу: добре, але ні, і я намалювала повноцінку, яку можна побачити в мене в телеграм-каналі. Ось. Це те саме, по суті, це знову те саме, як бачите, в мене продуктивність просто поперла. Це мій персонаж в My Chemical Romance A U. Взагалі це дуже прикол з цим персонажем, тому що я його пхаю в будь-які аушки, які тільки можуть існувати. Але при цьому в нього немає канону, просто я його малюю різними способами. Він був в такому подібному стилі намальований ще раніше, але потім я щось думаю: окей, треба щось передумати дизайн. І, ну, як бачите, він знову колишній корпорат. Куртку, звісно, не викинув, але he can make it work. Він чомусь в мене завжди або корпорат, або щось таке. Це Селуніт Starter Pack. Якщо ви цього не бачите, придивіться. Бо тут є біла ручка, яку видно тільки під якимось кутом. І це дуже прикольно. Це також мій персонаж. Це лут, який щодо Селуни.
Мій персонаж і його сестра, знову Baldur's Gate, тому що мені по приколу, тому що в мене з'явився прикольний жарт про нього і сестру. Що тут? Ага. Це його портрет. Загалом це задумалось як серія портретів, здається, перс... Ні, чи це пізніше буде серія портретів персонажа для артфайту, тому що мені треба було їм ави зробити. І в мене тепер просто рандомні ави у всіх, але це не важливо. Це прикольний розворот, мій персонаж Аластор для Baldur's Gate. Тут у нас між розвороття... О, жаби. Я люблю жаби, жаби класні. Це мала бути та сценка з Tiefling Party в Baldur's Gate з Вилом і моїм персонажем, який його романсить. Але потім мені прийшла геніальна ідея намалювати це з пам'яті. Тож з пам'яті в мене вийшов взагалі день. І щоб ясніше, і щоб симпатичніше, тому що якщо буду малювати ніч, ніхто нічого не побачить. Я просто залью чорну фарбу і скажу світло вимкнули. Все. Це пішли реквести. Е, давайте так. Е, це були перші реквести за репост в моєму Telegram-каналі. Тож, якщо ви хочете взяти участь колись і отримати від мене реквести, можете заглядати там, скоріш за все, будуть ще також подібні штучки робитись. А ще поясню щодо цього, я дивлюсь телешоу «Я соромлюсь свого тіла», і мені дуже сподобалась фраза хірурга. Ну, в принципі, до цього персонажа пасує. Це були реквести наглих ельфів. Наглі ельфи — це ось такий подібний стиль, в якому я малюю чисто по приколу. І я їх просто прогортаю, не буду якось зосереджуватись на кожному персонажі. Але ось те, що люди мені кидали своїх персонажів, отримували таких приколістів. Загалом мені по приколу іноді малювати таких челіків без анатомії, без нічого, тому що це класний відпочинок. І мені пішло дуже багато сторінок в цьому скетчбуці, теж плюс. Це мій персонаж, знову ж таки, той селоніст Baldur's Gate, я його обожнюю. Це взагалі дуже класна картинка гуаш'ю. Я раніше ненавиділа гуаш, але зараз я вчусь нею малювати. І, виявляється, ненавиділа тільки через те, що мене змушували нею малювати якісь всраті натюрморти в художці. Зараз я ставлюсь до гуаші набагато краще, особливо, якщо вона не засохша, як в мене. У мене не засохша. Це трошки відбилося, але ось це було намальовано зі скріна, тому що я обожнюю використовувати скріни як стадіки з світлом і всім, і, ну, виглядає прикольно, деталізовано. Тобто можна було краще, але це було намальовано за один вечір або скоріше ніч, тому ось тут же дещо прикольне. Це мав бути мікрокомікс про мого персонажа. Але там трошки не вигадалась одна картинка, але, можливо, щось цим вигадаю. Це пейзаж з другого, майже другого акту Baldur's Gate на цей, боже, як це називається? Ружосвітний монастир, чи якось так він називається. Коротше, монастир Латандера. Я обожнюю Латандера і в сенсі лору, ну, прикольно. Тому мені по приколу стало намалювати акварельками ось такий розворот.
І це лорний шмат про персонажа, який недороблений. Ось вона така прикольна в мене. Нове проходження. Нічого. Тут була спроба розібратися, як виглядає camp outfit Гейла, тобто який в нього паттерн вишитий. І знаєте що? Я це розібрала, почала вишивати і вишила з помилкою. Ну супер! Among Us. Тут все дуже прозаїчно, мене покликали пограти в Among Us, я погодилась. Так само. Це геніальні цитати з того ж Among Us. О! Це мій персонаж з Д Н Д. І це був скетч для листа персонажа. Того, що в мене є кастомний лист персонажа, як бачите, з ними. Це мій дизайн листа персонажа. І я наразі готую такі листи для всіх класів. І потім я їх просто викладу у вільний доступ, коли закінчу, але вони ще в роботі. Тож, stay tuned, як то кажуть, я, скоріш за все, закину це в соцмережі, тож, якщо ви хочете подібний кастомний лист персонажа від мене, тобто вони будуть різні для кожного класу, але пусті без, без мого чела, то можете слідкувати за моїми соцмережами, і я про це десь вкину сто відсотків. Добре, давайте далі. Жаби. Тут бракує сторінки, але це не читерство. Ця сторінка теж була обмальована, просто залишена в універі. Єйл. Я люблю Єйла, що ще сказати. Класний чилік. Це небесні тіла акварельками. Вони криві. Це все. Це я згадала про пісню, яку я зараз вставлю зі Spotify Screen, тому що я не пам'ятаю, чия вона точно. Але я її слухаю останнім часом надто часто, бо вона мені дуже подобається і вона пасує до мого персонажа по лору. Він дивно лежить, я знаю. Скелетики. Просто скелетики. На деяких сторінках не треба затримуватись, тому що там нічого немає. Це теж прикольні чели олівцями. Я раніше часто таких малювала, зараз не так часто. Це перші за, не знаю, півроку, мабуть. Але ну вони прикольні, мені подобаються. Це був, було трошки читерство, це був скетч для артфайта, який був закінчений пізніше. Тобто, як тільки почався календарний липень, одразу тик-тик-тик-тик-тик-тик, і все, і є. Це мій персонаж Вільям з Д Н Д. Той рудий, що показували, і він хорошенький. Чому в нього місяць проходить через голову? Хороше питання. Едік Медік. Це мало бути для артфайта, але він мені не сподобався. Чому Медік? Тому що в одному з АУ він реально медик. Це Алістер чарівник. Прикольний чел. Якщо вам здається, що він схожий на мене, вам не здається, тому що в мене не було фантазії, і тепер персонаж виглядає як я. Він мені подобається. О! Це цей Panic at the Disco, Don't Threaten Me with the Good Times. My English pronunciation просто на вищому рівні. Ця пісня теж ідеально підходить під мого персонажа, тому це такий мікрокомікс щодо нього, бо мені просто мені так заходить цей текст, він геніальний.
Це Аластер. Мій клірик Містри, теж з Baldur's Gate, який вже тут з'являвся, і це, скажімо так, трошки темніша історія з ним. Е, звісно ж, в грі такого канону немає, але в моїй голові є. Щодо того, що якщо він романсить Гейла, він романсить Гейла, Містрі це не подобається, що він намагається його врятувати, ніж, ну, типа, він його рятує замість того, щоб виконати волю Містри, тому е, ось ця, ось ця відзнака на оці, яка задумувалася як дарунок сили від богині. Того, що коли я створювала персонажа, я не знала, хто така Містра, хто такий Гейл, і взагалі що, я просто брала богиню магії і дала цю штуку, типу, вона йому дала відзнаку від магії. В мене дуже мемно вийшла синхронізація з Гейла, можете подивитись, в мене навіть про це пост в Tumblr, в Телеграмі, в Inst, всюди, в принципі, тож можете глянути. Але якщо він буде робити не те, що Містра хоче, вона буде цю мітку розширювати, по суті, отруюючи його повільно. Щупальця. Осьміногів. Лорелея. Це, мав бути портрет для мого персонажа на ArtFight також. Але я просто придумала її туди вставляти, тому що в неї немає нормального рефу, в неї немає нормальної історії майже, тому я просто передумала брати участь з цим персонажем цього року. Не вийшов. Чел не вийшов. Girl Dinner. Ось це конкретно Girl Dinner. Це трьохденна цинамонка і чай зі знижкою персика. А саме те, що я хавала, доки малювала, здається, щось з цього. І, ну, дуже-дуже смачно мені було. Це теж був скетч на ArtFight, який потім став нормальною картинкою на ArtFight. Симпатична, і її взаємодія з моїм персонажем. Ось він, знову. Добрий день, чи хочете ви проговорити про Бога? Про Бога? Да. Він селоніт, він, він дуже добрий, трошки з присмаком сектанта. Обожнюю його. Тут пішла серія картинок по Аркані. Я думаю, окей, я думала про цю серію картинок дуже давно, саме в квадратному скетчбуці, бо в мене квадратного скетчбука не буде ще довго, тож треба щось робити. Подумала я і не закінчила. Ну як, в нас є Азра. До речі, цей Азра навіть записаний. Тож в якомусь з наступних відео, скоріш за все, буде футаж цього не спідпейнту, але просто процесу малювання, підкладений під щось. У нас є Джуліан. Джуліан вже без фону, урізали бюджет. Насправді тут половина помальована, половина ні. Але знову ж таки, я можу їх закінчити пізніше. Джуліан без фону, але симпатюлька. Паша. Паша взагалі нас олівцем обділили. Вони мали бути якби в якійсь дії, на якомусь фоні. Тобто цей на ринку, він в Роуді Рейвен, Паша була б біля свого котеджу. Надя зроблена. Надя на балконі. Якщо ви не знаєте, хто ці персонажі, всім раджу пограти в гру Аркана. Це одна з моїх улюблених ігор. І да, це все, що я можу вам сказати.
Мав бути Люцио, але я не люблю Люцио, тому він не закінчений. В мене немає жодної закінченої картинки з Люцио в житті, бо я його не люблю. І Муріель з собакою. Як бачите, він ще менш закінчений, тому що ну, з усіх персонажей в мене, мабуть, Муріель на п'ятому місці з шести, тому що на шостому Люцио, тому що я його ненавиджу. Але Муріель на п'ятому, тому що цей персонаж максимально нейтральний для мене. Типу, ну, просто він мене не цікавить загалом. Скетч для артфайту надалі не зроблений. Теж був скетч для артфайту і стала картинка на артфайт. В принципі, мені про них немає що багато розказати, тому що, тому що це не мої персонажі. Тому я їх пропускатиму трошечки. І все. А, реально, до речі, пацани, все. <laughs> Тобто, да. Якось швидко нам пішло, слухайте. Бо я ще думала, що ой, в мене завжди такі довгі огляди, думаю, зніму трошки швидше. Не буду розказувати про кожну картинку по десять років, знаєте що, реально швидко пішло. Але загалом ось такий скетчбук в мене вийшло заповнити протягом одного місяця. Я вважаю, це достатньо прикольно. І це достатньо багато, тобто, якщо рахувати, тут вісімдесят сторінок. Тобто, щоб заповнити цей один скетчбук протягом місяця, потрібно малювати десь три і щось сторінки в день, виходить. Десь коло трьох сторінок в день. Знову ж таки, в мене погана математика. Але, як бачите, в мене вийшло. Звісно, є деякі дуже класні картинки, повноцінки, є деякі чисто на приколі, наприклад, ті ж жаби. Але, ну, в скетчбуці буває і таке, і таке, це абсолютно нормально. Бо мені часто хочеться намалювати просто якусь гадость дурну. І це прикольно, я таке люблю. Тобто, загалом, я вважаю, достатньо непогано. Знову ж таки, в мене було навчання, можливо, вийшло б намалювати навіть більше, якби в мене не було навчання і взагалі інших жодних справ, але в мене ці справи, на жаль, були. Але, як бачите, немає нічого неможливого. Це прикольний experience щодо скетчбука за місяць. Повторювати я його найближчим часом не планую, тому що скетчбуків не напасешся. Але загалом класно. В мене просто зараз, я вам зараз покажу мою чергу скетчбуків. В мене ось цей, о, вліз, дивіться, не закінчений. Тобто він у мене зроблений десь наполовину, як бачите. Після цього в мене є оцей, в мене є ось цей, в мене ще є ось цей, і в мене є оцей. Це ось такий. І це буде дуже цікавий experience з ним, тому що він в мене лежить вже, я не знаю скільки років, я не знаю, що з ним робити, тому, тому він просто є, і його треба зробити.
Ось цього мені вистачить, но роки, я скажу, десь так на два. Дякую за перегляд, на цьому все. В принципі, класний челендж. Якщо ви бачили, що хтось інший робив подібне, і ви знаєте посилання на цю людину, скиньте мені, будь ласка, буде дуже цікаво подивитись, тому що я додумалась до цього самостійно якимось чином. Просто, бо мені здається, хтось сказав, що я швидко малюю, і думаю, ага, а я тобі зараз дещо покажу. Ха. Тож, якщо хтось таке робив, то кидайте, будь ласка, буде цікаво подивитись. Загалом просто пишіть свої думки в коментарях. А в мене для вас реально все. Пока!